Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
В акваторії Волги спалахнула яхта. На ній перебували люди. Вона коштує $1 млн. Це мрія Путіна, ну бо вона ж в Росії, да, і вона згоріла. Ця елітна, як вони називають самі росіяни, що це була елітна яхта за 1 мільйон доларів, а може навіть дорожче. І що случилося з мечтою Путіна? А вона утонула. Як подводна лодка «Курск». От нещодавно була річниця, до речі, потоплення, як каже Путін. Да? Просто всі, як завжди, всі своїх кинули, вони там і захлинулися. На Волзі згоріла спершу, а потім потонула. Ну, рештки, бачите, те, що лишилося. Дуже дорога мрія. Бо мрії Путіна, його імперські і отакі, вони йому дуже дорого всі обійдуться. І ціною людських життів, і втрат, і репарації. Вчора переживали наші глядачі, що буде Путін платити репарації. Буде, буде. Може, не завтра, ще не сьогодні, але буде. 1001%. Тому навіть не сумнівайтеся, що він за все заплатить. А поки він розплачується своїми мріями ось такими. А причина пожежі цієї, за попередніми даними, ймовірно, а може й ні, це несправна електропроводка. У них постійно, як не трава занадто гаряча і палахкотить, так технічні несправності, чи то якесь необережне поводження з вогнем. Необережне поводження Путіна з людськими життями нашими призводить до того, що все повертається на територію Росії або дронами, або бумерангами. На борту цієї мрії перебувало під час інциденту 6 пасажирів. Вони встигли висадитися і не постраждали. Телеграм-канал «База» стверджує, що ця така яхта вартує щонайменше порядка 1 мільйона доларів. CNN пише, що Путін здобув дві великі перемоги на Алясці. Він, от бачимо, загубив свою мрію в усіх сенсах і в Україні, і на Волзі, а на Алясці він нібито здобув дві великі перемоги, пише CNN. Для України все могло пройти, втім, значно гірше і так нівроку. Президент США Дональд Трамп після зустрічі з російським лідером на Алясці виглядав засмученим і втомленим, пише CNN. Судячи з його виразу обличчя і слів, він не уклав жодної значимої угоди, яка була би, на його думку, успішною, але все ще очевидячки попереду. Як зазначає CNN, заява Трампа ота про те, що одне або два питання залишилися невирішеними, а це свідчить про відсутність зрушень у таких питаннях, як території, які хоче Путін, і припинення вогню. Однак російський диктатор в результаті буцімто все одно отримав дві величезні переваги. По-перше, вражаюча картина зустрічі з червоною доріжкою в Сполучених Штатах видається незвичною формою репутаційної реабілітації військового злочинця. Для багатьох українців це було жахливе видовище.
Ще більше затьмарене тим, що очільник Кремля назвав Україну братньою країною, незважаючи на вбивство її мирних жителів упродовж 3,5 років, пише видання. По-друге, зазначається в статті, Путін виграв час. Путін отримав більше часу для своїх військ, для просування по лінії фронту. Неясно, чи достатньо розгніваний Трамп, щоб найближчими днями пішли вторинні санкції. Але Путін, схоже, не поспішав, пропонуючи подальші зустрічі і продовження роботи. Час має значення, пише CNN, оскільки літній наступ Путіна наближається до перетворення поступових успіхів на стратегічні перемоги. Але ми це наближення зупинили. Хай CNN трошки поспілкується з нашими військовими. Водночас видання зазначає, що для України все могло пройти гірше. Зрештою, Україна прокинеться у світі, який не змінився. Але бачимо ми, що зараз він змінюється. Якісь є уже проблиски і миру, і гарантій безпеки. Я вже зараз починаю їх бачити. Окрім того, Зеленський їде до Вашингтона в понеділок. Там теж будуть говорити, сподіваємося, про мир справедливий для України. Тому говорити, що все ось так могло на полі бою просувається Росія чи світ аж ніяк не змінився. Ну, дещо змінився. В яку сторону, тут питання розбиратися і куди зараз будуть шальки терезів теж хитатися. Але каже CNN, що світ не змінився, жахливий світ, але без раптового зближення США і Росії або угоди, яку потрібно було би проковтнути. Бачите? А про це і BBC писало. І ці всі журналісти там працювали в Анкориджі, то знають і більше, ніж ми, що насправді хорошого мало від цієї Аляски трамповсько-путінської, але одне є, що не було ніякого документа підписано і угоди, і це насправді добре. Ну, тобто немає ніякої змови, ще й тим більше закріплені на папері, хоча ми маємо пам'ятати, що будь-який папер, на якому підписався Путін, не вартий нічого, а нічогісінько, але тим не менше, цього всього немає. Видання The Telegraph менш оптимістичне. Вони кажуть, Путін отримав від Трампа саме те, що хотів. І після того, як Трамп побалував Путіна своєю увагою, російський лідер відчує, що показав світові, що він знову там, де йому місце. На спільній прес-конференції, ну це заяви для преси, ось так їх назвемо, без спілкування із пресою. Прес-конференція – це коли спілкуються преса і лідери, а не так, як вийшли, злякалися, щось проблеяв Путін. Трамп взагалі теж було очевидно, що без настрою і без нічого поговорив загальними фразами і пішли. Втім, видання The Telegraph зауважує, що Путін отримав увагу від Трампа і ще й чітко натякнув, що якби не українське питання, то Вашингтон і Москва були б друзями навіки, що в них були б чудові відносини. Путін виступив першим, я теж на це в нашому нічному стрімі звернула увагу. Це взагалі дуже дивно. Першим має виступати та країна, лідер тої країни, яка приймає, а це Путін приїхав до Штатів, прилетів, а не навпаки, від його Магадану до американської Аляски, звідки летів диктатор 3000 кілометрів. Тож, але Путін почувався ніби як господар, ну, принаймні візуал такий хотів створити.
Він говорив ніби про точки дотики з Трампом, історію там згадував. Ну, що ж від нього, псевдоісторію. Тобто він же знов там карти привіз, нікому не зрозумілі і ним самим намальовані. Так от є ще й Путін намагався відшукати щось, що єднає Штати і РФ, але при цьому в питанні російсько-української війни говорив лише про те, що насправді роз'єднує і ще більше віддаляє всі сторони від миру. Це про ті першопричини маразматичні війни, про якісь заяви, що ми братські народи, про погрози, фактично вже всі це так прочитали Європі, Україні, мовляв, будете зупинятися на нашому шляху до миру, чинити супротив, подивитися, що й буде. І на загал Путін отримав дійсно вихід з міжнародної ізоляції, хоча я думаю, що він недовгий насправді, заявив, що нашим країнам треба буцімто перегорнути сторінку. Звичайно, він відчайдушно хоче, щоб сторінка з назвою «Війна» була перегорнута, нагадує The Telegraph, тому що він же ж бачить, що як не крути, але війна якраз таки, яку він не хоче зупиняти, при цьому вона його в катком геополітичної ізоляції дедалі глибше і віддаляє від цивілізованих країн. Втім, поки Путін не припинить війну, навряд чи навіть Штати стануть для нього ближчими.